У Полтаві діє проєкт мистецького штабу. Це об'єднання ініціативних та небайдужих митців Полтавщини – художників, скульпторів, акторів, музикантів. Мистецький штаб створили на початку повномасштабного вторгнення Росії. Мета проєкту – допомогти тим, хто зараз боронить батьківщину від загарбників, а також популяризувати мистецький рух в Полтаві. Наразі одна з виставок проходить у Полтавському художньому музеї. Триватиме вона до тринадцятого серпня.
Ми влаштували вже сім виставок, зібрали на них більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ми відкриваємо нових молодих талантів, полтавських і не тільки, до нас звертаються з, з усієї України. Ми вибрали цей фронт і на цьому фронті також якби воюємо з рашистами. Наш девіз – мистецтво проти гармат.